Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт. І сьогодні мова піде про гілку, топом якої виступає машина-розлучниця. Ну от взяла і відірвала мене з тобою від легендарного Йосипа Сьомого. Да-да, мова про два сім сім. В цілому то зрозуміло, навіщо об'єкт був доданий. Досить дивно виглядало, коли після картонного швидкого Т десять ми отримували сімку. Але факт залишається фактом, два сім сім і сім ділять одну гілку прокачки, хоч і частково. Тому після даного відосу я випущу згодом ще один невеличкий, чисто про два п'ять сім і е, сімку, типу продовження або другої частини, щоб не повторюватися про сьомий і восьмий рівні. Ну і перед переходом до основної частини ролика на екрані, як завжди, наступні гілки за вашим проханням, котрі розбиратимемо згідно із порядковим номером. Якби ми почали з рівня п'ятого, так, то у нас що не танк, то легенда були б. Це стосується і ІСа, котрий знаходиться на сьомому рівні. Він особливо не змінювався і як був хорошою універсальною машиною, так по суті і залишається нею. На його дослідження вам знадобиться трохи менше п'ятдесяти тисяч досвіду, і саме страшне, що може очікувати, це величезна кількість гармат. Але це страшно лише у тому випадкові, якщо ви взагалі ніколи і нічого не прокачували із савків. В такому разі стартуватимете із пукалкою від ка ве першого або вісімдесятип'ятиміліметрівкою від Т тридцять чотири вісімдесят п'ять у разі хоча б її прокачки. Чесно, в душі не викупаю, навіщо весь цей ка ве ен із низькорівневими гарматами. Якщо ж ви все-таки щасливчик або людина, котра вгробила у цю гру не менше року, то у вас із дуже високою долею вірогідності є Д десять Т від Т сорок чотири. Причому перетопова її версія, але і це уже добре, саме з неї я і почав перетест. Ця сто міліметрівка без проблем стає на стокові гусениці і башту, разом із усім потрібним обладнанням. І що саме кумедне, на ісові по комфорту стрільби вона себе краще проявляє, ніж на Т сорок чотири. На екрані перед тобою порівняння. В цілому гармата досить непогано себе почуває зараз. Д П М у дві чотириста дає змогу йти у розмін, кути вертикальної наводки у мінус сім, хоч на якихось рельєфних місцинах дозволяють реалізовуватись, а пробиття у двісті тридцять п'ять міліметрів гарантує не залишитись у дурнях, коли закине вище. Єдиний мінус – альфа у двісті п'ятдесят одиниць. Поки кидає до сімок, терпіти можна, а от з вісімками і вище будуть проблеми. І проблеми там будуть не лише через гармату, а й через відсутність бронювання як такого. Відразу говоритимемо про топову комплектацію, так як різниця між стоковою і топовою баштою сто хп.
І хоч я сказав, що на бронювання не варто покладатись, але ота славнозвісна магія савкових танків танчити щось нереальне не обійшла Йосипа. От дивишся на його фронталку і прям таки дивуєшся, як воно може виживати на сьомому рівневі. У масці сто міліметрів, у щоках навколо до ста п'ятдесяти, але В Б Р у нас диктує, куди і як повинен залетіти твій снаряд. І клянусь, савки йому таки щось заносять, тому що він змушує снаряд летіти в обідок маски, а там під триста, що внизу, що зверху. Або цілишся в щоки, а воно полетить у двісті п'ятдесят — чотиристоміліметровий борт під рикошетним кутом. Кришка там, підбашене кільце також не всякому дано шманати кожним пострілом. І того безпрограшним варіантом для нанесення шкоди по башті залишається лючок. дев'яностоміліметровий здоровенний капелюх, котрий гарматою майже нереально приховати. Корпус, як ти знаєш, також не може чимось втішити. Центральна фронтальна область в середньому має сто сорок міліметрів, що не є проблемою навіть для танків шостого рівня. Але оці перепади у скосах, де сто п'ятдесят межує із двохсот тридцятьма і так далі, можуть забезпечити тобі хоч якесь виживання. Бортіною була б можливість пофлексити, а зізнавайся, хто тільки що, коли почув це слово, відчув себе старим. Але ті рандомні скоси вже не дадуть цього адекватно зробити, тому що ну, приведене значення там зникає і вони ш'ються навіть танками п'ятого рівня. Та й знаєте, тенденція відсутності броні на шістках, де заряджаючи преміальні снаряди береш на автоприціл і не паришся, впевнено і успішно переходить на сьомі рівні. Повертаємося до гармати, да, їх ще є, аж цілих два деструктори, різниця між якими лише у часі перезарядки, і вона не маленька, складає дві з половиною секунди. По факту це цілий постріл до середньої шкоди у хвилину. Доступ до ІСа третього відкриває перший, але на самій трійці оцей другий ДПМніший дез є обов'язковим, тому краще його відкрити на звичайному ісові. Думаю, ні для кого не секрет про відсутність комфорту стрільби. Точність, як і стаба, м'яко кажучи, опосередковані, але воно влучає, дає вертухани і в той же час при повному зведенні спахує земельку. Парадоксальна гармата, в принципі, як і гілка прокачки. Далі приємне. Альфа в триста дев'яносто при ка де дев'ять і дев'ять дає дві тисячі чотириста Д П М. Це трохи менше, чим у Тигра першого і Блек Принца. А різниця у середній шкоді з пострілу у них велика. Та що там говорити, коли деякі танки восьмого рівня мають Д П М дві тисячі двісті — дві тисячі сто. А от пробиття не сильно радує, якщо на однокласників вистачає, то з вісімками навіть преміальний підлий у двісті сімнадцять не завжди справляється. Благо калібр допомагає лускати бортіни і кришки башт. Всі модулі стають на сток гусениці, але не раджу на них економити. Вони досить сильно впливають на прохідність, як і не варто економити на двигунові. Мало того, що він переходить у топ-комплектацію наступника, Так ще й тут ви можете втратити майже три кобилки на тонну, що досить пагубно скажеться на динаміці. А це без сумнівів позитивна сторона совка. Хоч ви й впираєтесь у результаті у свої тридцять чотири кілометри вперед, але робите це досить швидко відносно інших ВТ. А маневрність при фул фарші з навичкою віртуоз так взагалі дивує – п'ятдесят градусів. Це прям, ну, естешний показник. Огляду не маєте, це, я думаю, не новина і мало не забув за спорядження. Загартування комірка, ДОС і П М П. Загартування можна замінити на посилені механізми наводки або на турбіну. Вердикт наступний. Кусайтесь ви боляче до цих пір, але через перегони озброєння, потрапляючи до вісімок, про дев'ятки промовчу, нерідко відчуватимете себе без зубів і з підбитим оком. А тепер до вашої уваги танк, котрий викачувався і купувався шаленим тиражем. Танк, котрому у ка бе надавали перевагу майже над усіма преміальними машинами. За прокачування я взагалі не говорю. ЙС три. В чому ж причина такої популярності? Зовнішність? Ну, напевно, вона також у тому числі. Особисто я почав прокачувати першу радянську гілку, ну і взагалі першу гілку, через візуал сімки і трійки. Погодься, отримати після усіх тих низькорівневих коробок із здоровенними лючками ось цей богоподібний силует – дика насолода для очей. Окей, <laughs> то таке діло смаку, але впевнений, що не один спокусився саме візуалом. А вже потім, коли купив, зрозумів, що даний агрегат добре поєднав у собі найкраще для комфортної гри. Ну а саме динаміку, бронювання, да-да, воно було, хоч і рандомне, ти його не контролював здебільшого, але воно дуже часто тебе рятувало. І вогневий потенціал. І не вздумай заперечити, мова йде про дрімучі часи, коли не було великого різноманіття у техніці. Тому, повір, трійка виділялась на фоні інших. А тепер поговоримо про те, що з нею стало. Досліджується ІС три за сімдесят сім тисяч досвіду. На старті у тебе уже є топ-двигло і доступ до прокачки Т десять, але не поспішай радіти. Якщо років так вісім назад з горем навпіл ти б подужав цей челендж, то по крайній мірі у тебе не з'явилося б суїцидальних думок, то зараз, граючи навіть фул підколами у двісті сімнадцять міліметрів, ризикуєш втратити здоровий глузд. Дуже доречним тут було б сказати: адепт, я уже десять років у цій грі, ти думаєш, він у мене ще є? Ох і наївний. Просто підлий снаряд, плюс жахлива стаба, плюс такі ж параметри точності дають досить дивний experience. Армата один в один як у ІСа. Так чому ж там я сказав, що все окей, а тут таке? Треба розуміти, що так сильно негативно сприймається все саме через техніку, котра може грати проти тебе.
І мова не тільки за десятки. Ми банально деякі ес те восьмого рівня не будемо пробивати нормально, а ще й снаряд може вийо. Тому або запасайся карвалолом для викачки бе ел дев'ять, або готуйся віддавати вільний досвід у розмірі сорока чотирьох тисяч. Саме стільки коштує топган, котрий відкриває об'єкта два п'ять сім. бе ел дев'ять стає на сток башту, і так як ніяких бонусів і тим паче штрафів, відсутність топової головешки не несе, раджу, хоча ні-ні-ні, наполягаю качати спочатку гармату, а вже потім добирати чотирнадцять тисяч на її носій. До речі, деякі гравці саме на стоковій башті проходили трійку по причині адекватної кришки. І раз ми зачепили цю тему, перейдемо до огляду броні. Фронтальна проекція башти виглядає майже бездоганно. Обтікаюча форма, міцна маска, маленький люк, але сенс втрачається у цьому всьому, коли противник цілить у двадцятиміліметрову кришку. І станом на сьогодні це знають усі і це роблять усі. На дистанції ще хоч якось живемо, коли граємо ховаючи корпус, але в клінчеві, а Йосип третій, якщо що, доволі низький, беремо по самі гланди, не випльовуючи. Саме цікаве, що у стокової башти кришка має п'ятдесят міліметрів. От і живе тепер з цим. Щучий ніс і на початку свого дебюту не був глобальною проблемою для противника, тим паче щучий ніс трійки, де приведене значення всього то від ста вісімдесяти до двохсот міліметрів знизу вверх. Так, на ве ел де є шматки траків, де буде двісті тридцять. Так, у нас є присутній рикошетний трикутник під баштою. Ну, ці деталі намагаються хоч якось компенсувати картонність, але у дві тисячі двадцять четвертому виходить не дуже. А, блін, а як же ж борт? А що він? Ховається за скулою, як за маминою спідницею. Якщо вийде когось ним розвести, клавішу W і бігом фармити цього пацієнта. І що у нас виходить? Стояти не рухаючись від башти? Погана ідея. Підставляти корпус, танчити від борту ще гірше. А як тоді реалізовувати бе ел дев'ять? Стабілізація повороту башти на цій гарматі порівняно із початковою стала набагато кращою. Аж у два рази. Хоча від повороту шасі під час руху все ті ж граблі. Час зведення залишився жахливим, у розкачці із модернізацією все, чого зможете добитися, це два і дев'ять, розкид нуль тридцять вісім, але тут по цим балах, тому що на совках хоч нуль п'ятдесят два. Вертухани – це наше все. А от Д П М, ну, відносно попередника зазнав нічого такого а, погіршення, тому що на ІСові було дві тисячі чотириста, а у нас на восьмому рівні дві тисячі двісті. Хоча при альфі триста дев'яносто можна жити. А от без чого ні, так це без кутів вертикальної наводки, які у нашому випадкові мінус п'ять, а враховуючи низький силует, тут і ними не пахне. Частину мінусів компенсує пробиття, воно по цей день грається. ББшка двісті двадцять п'ять міліметрів, тисячу метрів на секунду летить, підкол двісті шістдесят п'ять і летить тисячу двісті п'ятдесят.
Я взагалі рахую, що двісті сімдесят міліметрів – це стеля по пробою для восьмого рівня, ну П Т виключення. І от при всіх оцих проблемах у веденні вогню під час перетесту негативу як такого ЙС три у мене не викликав. Десь не летіло, а десь через півкарти у піксель без зведення. Все закономірно. Знову треба сказати, що хоч все стає на стокові гусениці, але жертвувати ними не раджу, а то відразу відчуєте супротив ґрунтів. А так в цілому прохідність нормальна, динаміка присутня, максималка виросла на чотири кілометри і тепер складає тридцять вісім вперед. Єдине, у чому знайдете погіршення відносно рухливості звичайного ІСа – маневреність. І то не сильно. Останній раз тут полюбуйтеся паршивим оглядом, і в обладнанні майже все те ж саме, що і на попередникові, лише замість П М П стабілізатор. На завершення розповім, до якого висновку я дійшов. У ІСа третього є два рівні розуміння тире сприйняття. Перший – коли ви не зациклюєтесь ні на чому, а чисто після плідного робочого дня сіли за його кермо і забулися, в яку ви гру граєте. І у вас буде летіти, і вас будуть не пробивати, і ви будете насолоджуватись, і навіть будете корисні команді. А от другий рівень – це коли ви починаєте у нього пітніти, проникатися ним і відчувати, можливо, згадуючи минуле, його силу. Результатом нерідко є переоцінювання можливостей самого танку, виїжджання там, де не потрібно, користування бронею там, де краще не варто. Ну і оце намагання вижати з нього максимум призводить до горіння від найменших прорахунків. Це вже не той ІС три, однозначно, але зі всієї гілки, два сім сім не чіпаємо, він потребує найменшого апу, щоб стати знову машиною для всіх і кожного. Мова не про імбовість, а про легкість реалізації. Т десять. Мало не сказав ІС вісім, тому що ні на якому Т десять я не грав до сьогодні. І забігаючи вперед, зі всієї гілки його теперішній стан найгірший. Не тому, що він поганий або загубився у перегонах озброєння, а тому, що станом на дві тисячі двадцять четвертий він невизначений. Такий собі недо СТ, і коли граєш на ньому тепер, нерідко задумуєшся, а може піти купити оригінальний середній танк, навіщо мені оця клоунада? Тут треба додати, що тоді, коли я його прокачував, це був реально два сім сім сьогодення, тобто танк, який поєднував рухливість СТ з вогневим потенціалом ВТ. Причому вогневі показники у Т десять були одними з найкращих. Продавши трійку і перед пересадкою глянувши на максималку в п'ятдесят кілометрів на дев'ятці, можна почати зарано радіти, так як приросту у потужності ви як такого не отримали відносно попередника. А я нагадаю, що під час розгляду ІСа третього Було сказано, що динаміка присутня, але ні слова за те, наскільки вона хороша, а це означало, що вона просто достатня для тридцяти восьми кілометрів. І от саме тут і заключається недоестешність, тому що середня динаміка ес те років дев'яти назад – це не те ж саме, що середня динаміка ес те у дві тисячі двадцять четвертому. Т десять безумовно може набрати п'ятдесят кілометрів і без турбіни, але на це піде немала кількість часу, через що із середніми танками вам точно уже не порівнятись. Та що там за ес те говорити, з вами плюс-мінус їхатимуть деякі ве те, і вже виходячи з цього, унікальність втрачається. Невеличка ремарочка, на дев'ятому рівні серед важких танків прокачки Т десять однако найшвидший навіть на стоковому двигуні. На топовому можете зекономити і прокачати у його вартість гусениці. Так, вони знову досить сильно впливають на прохідність і знову не впливають на іншу комплектацію. Тобто башта, гармата і так далі, і так далі можуть прокачуватись у першу чергу. За рахунок того, що башта і гармата знаходяться якраз то в різних гілках, у вас є право вибору. І особисто я раджу спочатку прокачувати башту. Не через те, що вона у стоці у вас дирява, ні, там і топова, ще той друшлак. Просто від носія досить сильно залежать параметри точності і стабілізація від повороту башти. До речі, аналог стокової головешки Т десять можна спостерігати на ісові п'ятому з маленькими видозмінами. І якщо у нас уже повна комплектація, ну ми глянемо бронювання. Корпус. А що це таке? Це що, знову ІС п'ять? Да, це він, хоча це у п'ятого корпус Т десять. Але факт залишається фактом. двісті двісті двадцять міліметрів пропонує нам ВГ для гри при теперішній інфляції пробиття, знаючи, що і раніше цей савковий шмат металу не радував його володільця. Я ще пам'ятаю, як колись деякі гравці горіли, коли не могли його в бортіну прошити. Але тоді перед екраном стояло три пляшки Балтики, і ти за ними спробуй ще зрозумій, навіщо тобі борт, коли є сто сімдесятиміліметрові скули. Зате зараз ці скули вшатуються на рівні рефлексів. Що можна сказати по башті? Кришка вже сорок міліметрів, а не двадцять, але калібрів вище сто двадцятого за нашим рівнем боїв вистачає, тому не радійте. Плюс завжди є кумис, а там і двохсот тридцяти міліметрів вистачить. Лючечки, благо, невеликі, і вся інша фронтальна проекція за рахунок обтікаючої форми для звичайних снарядів майже неприступна. Хоча є двохсотп'ятдесятиміліметрова уразлива зона під гарматою, і коли противник заряджає преміальний снаряд, то ця планка розростається по бокам знизу. Прокачуючи топову гармату, граючи на Б Л дев'ять, такого негативу, як це було на стоковій трійці, не буде, тим паче після покупки топової башти, тому що розкид зменшиться на нуль цілих дві сотих, а, і складатиме нуль цілих тридцять шість сотих, а час зведення на нуль цілих п'ять десятих.
І складатиме два і вісім, а це вже менше, чим після прокачки на ІСові третьому. Всі інші складові, а саме ка де і де пе ем, перекочують ідентичними. А, ну і стаба під час руху і повороту шасі зазнає невеликого покращення. І ось він, довгоочікуваний топ. Все той же сто двадцять другий калібр, лише тепер альфа чотириста сорок. При швидшій перезарядці, чим це було при альфі триста дев'яносто, що не може не радувати, так як бусить Д П М до двох шістсот — двох сімсот. Але це вже далеко не найкращий показник. За стільки років з'явилося купа танків на дев'ятому рівні з більшими альфами і таким же, якщо не більшим Д П М. А це знову удар по унікальності. Раніше тільки Е сімдесят п'ять і Тапок Б мали альфу чотириста дев'яносто і при цьому гіршу середню шкоду у хвилину. А зараз що? А все, ера Т десять завершилась. сімдесят п'ятка навіть по комфорту стрільби його розносить при більшій шкоді з пострілу. Особливо це відчувається у порівнянні часу зведення. Ну, це глобальна проблема савків, як і проблема відсутності кутів вертикальної наводки. Привіт, мінус п'ять. З останніх плюсів виділяється пробивна здатність. Основний снаряд ББшка двісті п'ятдесят вісім міліметрів, голда Кумис триста сорок. І все було б добре, якби не швидкість польоту, особливо коли ти звик до підколів Іса третього. Само собою, я надаю перевагу пробиттю все ж таки. Але при, е, стрільбі на дистанцію, зважаючи ще й на загальний комфорт, будуть питаннячка. Ну і як я говорив на попередникові, прощайтесь з поганим оглядом. Тут башта у стоці має чотириста метрів. В обладнанні можна забути за турбіну і посилені механізми наводки. Замість них досить непогано впишеться система керування вогнем. І того, танк не став по Т Т Х гіршим. Він просто вводився у нашу гру неоднозначним, через що і був цікавим і, ну, класним навіть на свій час. А зараз час розвив шаблони поділу, і Т десять випадає за рамки що серед В Т, що серед С Т. На кінець то танк-розлучниця, об'єкт два дві сімки, і під нього рамки прогнулись, а шаблони різко звузились, тому що він може грати і як В Т, і як С Т, нехай не ідеально. Що такого він отримав, чого не вистачає Т десять тепер для суміщення у собі двох класів? З невеликим ростом маси йому попутно пересунули дві з половиною кобилки і двісті потужності двигла, що при ідентичній прохідності, котра як для В Т є хорошою, означає непоганий приріст у динаміці відносно попередника і куди стабільнішу підтримку нашої максималки, яка складає п'ятдесят п'ять кілометрів, да, це В Т з максималкою більшою, чим у деяких С Т. Я, в принципі, не сильно уже дивуюсь, коли він наздоганяє мене на ромбиковій з двома смужками і не відстає у подальшому як мінімум. Та й маневреність його також не підводить. Хоча цікавий факт, звичайний ІС у цьому плані краще, ну прям найкращий на гілці. Далі у нас отой момент тотальної спокуси, котрий особисто мене змусив зрадити сімку. Гармата.
І не якісь окремі моменти, а саме всенька вона. З ідентичного і загального ми розділяємо з дідом сьомим сто тридцятий калібр, альфа-страйку чотириста дев'яносто одиниць, стабілізацію, да, там дід трохи від повороту башти виграє, але в цілому, так як нам не потрібна турбіна або ґрунтозацепи, на відміну від нього, то поставлений стабілізатор знівелює цю різницю, хоча і без, враховуючи калібр, стаби вистачатиме. Наостанок безкорисні кути в мінус п'ять і п'ять, у нашого старшого мінус шість, ну я думаю, ви зрозуміли, що різниці немає. А тепер починаємо рвати дистанцію. Д П М дві тисячі дев'ятсот проти дві тисячі шістсот. Кращі параметри точності, розкид нуль тридцять шість проти нуль тридцять вісім і час зведення два і шість проти два і вісім. З останнім, не дивлячись на різницю, в нашу користь, однаково будуть проблеми, особливо це буде помічатись після зупинки для пострілу і стрільби на дистанцію. Ну і мув триста шістдесят, те, що полегшує гру більшості і сприяє реалізації вогневого потенціалу, пробиття двісті шістдесят п'ять міліметрів ББшкою і триста сорок кумисом. Сімці таке тільки у вісні ввижатися може. Да, снаряди не надто швидко летять, але тисяча тридцять метрів на секунду це не так і погано. Звикнути можна, куди довше ти будеш звикати до відсутності кутів вертикальної наводки, якщо полюбляєш техніку, котра може пограти від рельєфів. ХП по дефолту небагато, тому рекомендується ставити загартування. Та й бронювання не надто ветешне, хоча десь же ж повинна простежуватись певна концептуальність із попередником. От вам і концептуальний корпус, котрий буде причиною втрати більшості хітпоінтів, але дозволю сказати, що зникнувша магія Савкіру на десятому, ну або вона там викручена на мінімум, ну або мені так здалося, повертається назад. Але це не змінює того факту, що у фронтальній проекції В Л Д двісті — двісті тридцять міліметрів. Ну да, є рикошетні скоси, але лише коли ти рівно до противника стоїш, і щось там фрістайлить нижній бронелист. Але то так, дитячі забавки. Знову класний борт і знову класний жарт від В Г у вигляді двохсотміліметрової скули. Ге-ге, <laughs> не смішно. А от башенка дозволить досить часто впевнено пограти. Ультимативності у ній немає, але вона вам і не потрібна. В цілому уся її фронтальна область звичайним снарядом піддаватись не повинна. Так, є лючечок, але зона ураження там невелика, а міліметраж в районі двохсот тридцяти — двохсот п'ятдесяти міліметрів. Кришок і якихось інших слабко броньованих деталей зверху не побачиш, поки не зарядиш преміальний снаряд. І тут важливий нюанс, а саме висота розташування противника. І чим він вище, тим менше пробою йому потрібно. А якщо ви майже на одному рівневі, то пробиття і в триста сорок, а більш всього, що не вистачить. Як ти бачиш, навколо маски іще де-інде з'являються уразливі зони, да, при заряджанні преміального, але мало того, що там потрібне хороше пробиття, так ти ще спробуй влуч. Огляд у вас по дефолту, як і у Т десять, чотириста метрів, тому проблем із пересвічуванням не буде, хоча кого і коли будеш світити. Частіше всього ти летітимеш на вістрі прориву. Машинка хороша і, що саме головне, проста у реалізації. Їде, стріляє з прийнятною періодичністю, якщо влучає, то пробиває і від башти може дозволити собі постояти. Да, кутів вертикальної наводки немає, точність не ваш коник, і ловить підпали вона досить охоче, тому в обладнанні експериментальне компонування, тере загартування, а, чи, точніше не тере, а навскоси <laughs> риска, буде не лишнім. Про це я, до речі, розповідав у гайдові, котрий уже є на каналі, там можеш зацінити, як а, два сім сім себе чухає в руках середнячка у теперішньому рандомі. А ми будемо прощатися.